Добрий день, мої друзі! Сьогодні хочу вам показати кабаки, які ми виростили цього літочка. Це дуже актуальний на сьогодні сорт. І назва його, цього сорту гарбуза, Лунга Пієна ді Наполі. Це дуже потужна, ранньостигла повзуча рослина з великими циліндричними плодами і вагою до 30-35 кг. Його темно-зелена шкіра з помаранчевими прожилками та яскраво-помаранчевою м'якоттю містить відмінний смак. А маленька насіннева камера робить його ідеальним для каш, запікання та десертів. Форма у нього, як бачите, циліндрична, розмір великий, середня вага 15-20 кг, може бути і більше, до 35 кг. Колір темно-зелена шкірка з оранжевими прожилками. Дуже добре він зберігається. Смакові якості дуже високі, з мускатним смаком, підходить для різноманітних страв. Використовується в кулінарії, ідеально для приготування каші, запікання, цукатів, соків, варення. Вже ми пробували з нього зробити каші, також запікали і робили сік. От саме сьогодні я хочу поділитися, як саме ми робимо сік з цього гарбуза. Робити багато я не буду, всього на декілька стаканчиків. Ну і ви подивитесь, який саме в розрізі цей гарбуз і якого кольору і на смак цей сік. Ось розрізали вже кабак. Нарізала я такими ось величенькими смужками для соковижималки. Також взяла морквинку, пару яблучок. Що ви ще там хочете, грушу туди додавте, що є, те й додавайте. Ну, нам смакує так. І дивіться, тільки ми відрізали частину, ви бачите, як ось уже сок виступив. Дивіться, прям сок тече з нього. Дуже сочний, дуже сочний кабак.
Так, ну що, поріжемо тепер яблучка. Так, порізали яблучка, морквочку нашу. Ну і дістали нашого помічника. Так, кладемо яблучка і вмикаємо соковижималку. Дивіться. Дивіться, як тече сік. Яблучка сочні, солодкі. Добавляємо моркву. Сік робиться так, граючися. Ой, тепер пішов кабачок. Дивіться, якого кольору робиться сік. Ой. Так, і останній кусочок. Все. Все, хай добігає сочок. Вимикаємо. Ну що, дивіться, надавили ми стаканчик соку. Дивіться, який колір. Яскраво помаранчевий. А запах, а смак який. Сік густенький. Ви знаєте, друзі, робили ми з самого гарбуза цей сік. Ну, сік добрий, але ж він, виходить, дуже густуватий, тому стали розбавляти яблуком і додавати ще моркву в нього. То, як на мене, то так смачніше. І яблучний сік робить сік гарбузовий рідшим, ну і на мене смачнішим. Так що робіть сік, якщо немає у вас такого гарбуза, немає, знаєте, можливості виростити, то можна його придбати. Саме цей сорт дуже смачний для соку. Так що робіть, смакуйте, дуже-дуже вам раджу. Ну що, пока-пока. Смачного!